Міська голова Глухова Надія Вайло в понеділок провела зустріч з представниками місцевих медіа. Протягом години Надія Олексіївна відповідала на питання журналістів. Зокрема, розповіла про підготовку міста до зими.
Це всі відчуваємо і на побутовому рівні про те, що сьогодні є проблема з електроенергією. І якщо сьогодні ми це відчуваємо, може, трошки незручності, там, коли вимикають світло, то в холодну пору року це може бути ці незручності, які зв'язані ще й з опаленням. Ми зробили проєкт на встановлення сонячних батарей на водозаборі, і сьогодні він є. Вартість цього проєкту двадцять шість мільйонів гривень. Ми розуміємо, що за рахунок громади у нас таких грошей немає, немає, але ми згодні на співфінансування і потрібно шукати інші джерела енергії. Один з них – це сонячні батареї, це один з них. Це не дешевий, не дешевий. Ви, тому, ну, окупність, окупність його там п'ять-сім років, але ці п'ять чи сім років їх потрібно ж прожити. Тому ми сьогодні ще ось вирішували питання, чи закупляти нам додатково ще дрова для того, що хоча б, ну, в крайньому разі, в крайньому разі, якщо не буде зовсім ні тепла, ні світла, працювала лікарня. Ну, це ж таке, ну, що, як на мене, в першу чергу це потрібно. У нас частина є дров, ми його закупили, і якусь частину часу лікарня може працювати, якщо і не буде ні газопостачання, не буде ні електроенергії. Для того, щоб вже вирішити питання хоча б от з лікарні, то або це потрібно ще закупляти дрова, або готувати проекти, визискувати десь гроші на встановлення тих же самих сонячних батарей на лікарню. Що ми рахуємо, що це в два рази, це так, такий дуже грубий розрахунок, в два рази менше, ніж на водоканалі, це десь тринадцять мільйонів. Тому десь може, може, таких грошей громади тринадцять мільйонів немає. Але будемо все одно, все одно будемо планувати виготовлення проєкту для того, щоб встановити сонячні батареї. Це так ще, мабуть, мабуть, на лікарню, на опорну шосту школу. Сьогодні ми роздивлюємось питання встановлення тих же самих генераторів на сільській місцевості, на В тому ж самому водозаборі, де башні ті Рожнова, але потрібно приділяти увагу, ми це робимо колодязі, ми це забуваємо вже, що це теж там, де...
Альтернатива хороша.
Так, це теж альтернатива, але їх потрібно приводити до ладу. Ми вже почали це робити, робимо це на протязі трьох років. Сьогодні ми ще додатково робимо якісь там роботи. Ну, таким от чином, знаєте, а те, що в такому звичайному режимі підготовка до опалювального сезону, воно йде. Якщо опалювальний сезон буде навіть і на тому рівні, якому він був у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому році, то громада готова сто відсотків. А, але якщо буде ось такі неординарні якісь речі, то ми до них готуємося. Ну, сто відсотків, я не знаю, підготуємося ми чи ні, це ніхто не знає, яка буде ситуація. І ну, дуже багато питань, дуже багато питань, ми їх вирішуємо. Але
За словами Надії Вайло, підвищувати тарифи на житлово-комунальні послуги у Глухові не планують, але все залежить від політики держави і цін на енергоносії.
якщо ми говоримо про тарифи на теплопостачання, і в нас є комунальне підприємство, яке це займається, тепловий район, то ми залежимо від вартості газу, де там майже більше вісімдесят відсотків займає в вартості тарифу вартість газу. І це буде залежати від держави. Сьогодні держава анонсує, що вартість газу не буде підвищуватись на сьогодні. Я не знаю, що буде завтра. І тому тарифи для населення, для населення, якщо не буде якоїсь, ну, державної там програми там іншої, ніж сьогодні є, коли різниця між економічно обґрунтованим тарифом і тарифом, який платить населення, воно компенсує держава. Тому я так думаю, що, але я ж не можу за державу відповідати. Я, я із сьогодні з тих слів, що анонсують державні службовці про те, що тарифи для населення по опаленню і по гарячій воді, вони не будуть змінюватися. Те, що стосується тарифи на воду, тарифи на воду, ми їх підвищили <clears throat> уже з першого січня. І Чи будемо їх підвищувати чи ні, тому що ну, вартість електроенергії, ви бачите, яка вона вартість електроенергії. На сьогоднішній день водоканал працює стабільно, стабільно він не збитковий, і якщо на момент нашої з вами розмови, то тарифи на воду підвищуватися не будуть. Ні на воду, ні на вивіз побутових відходів, тобто тарифи не підвищуються. А як воно в подальшому там буде, то це буде залежати не тільки від нас, ви ж розумієте, є речі, які ми не можемо контролювати, та ж сама електроенергія.
Відповіла міська голова і на питання про благоустрій міста. За її словами, жодні капітальні роботи цього року проводитись не будуть.
Капітального характеру ми в цьому році нічого не робимо, те, що стосується ремонту доріг або тротуарів. Все сьогодні робота спрямована, як то кажуть, на латання дірок, так вже будемо казати. А якщо перевести на дороги, то це в основному там ямковий ремонт для того, щоб не було там якихось аварійних ситуацій. Ми його намагаємося робити, щоб це було, ну, більш так якісно, щоб, знаєте, як кажуть, от на ямковому ремонті там відмивають гроші. Ну, теоретично, теоретично це можна зробити так, тому що, ну, як тут проконтролювати ямку, яку там залажуємо ми асфальтом, там, де скільки там, де вона посередині може бути сім сантиметрів, там, з краю вона може бути три сантиметри, інша там може десять сантиметрів. Так це зробити дуже, дуже важко, але щоб зробити капітальний ремонт, це, ну, дуже великі кошти, дуже великі кошти. Тому сьогодні це ямковий ремонт, ямковий ремонт ми, ну, вже, мабуть, доробили на цій неділі ремонт по всіх вулицях, які є в місті. І, на жаль, на жаль, ми співпрацювали з нашою організацією дорожньою, державною організацією, ну, да. Але е, сьогодні у них дуже негарна таке фінансова ситуація, їм дуже багато грошей заборгувала держава, і вони практично не працюють. Тому інший підрядник у нас з'явився. Але, ви розумієте, проблема в тому, якщо хтось розуміється, хтось розуміється на дорогах, якщо ви подивитесь на ці дороги, які всі, ну, в сіточці, вони просто всі в сіточці, тобто це вже асфальт порушений, і тобто туди заходить і волога, туди і сніг заходить, і вони руйнуються. І це вже, ну, знаєте, Якщо сьогодні той ямковий ремонт – це просто вихід з ситуації і це, ну, проблему, яку ми вирішуємо на один рік, на один рік. А ну, я знаю, скільки ми в цьому році виділили, виділили коштів на ремонт всіх доріг. Ну, це, мабуть, в районі там трьох або чотирьох мільйонів. Якщо рахувати рік, який пройшов, то там рахується, я не знаю скільки, ну, п'ять там або більше разів це було більше, бо були кошти. Сьогодні у нас таких коштів немає, і сьогодні бюджет витрачається дуже ощадливо, плюс підвищення заробітної плати, яке ми, ну, не можемо <clears throat> сказати, що а ми не будемо підвищувати. Це на рівні держави, якісь державні гарантії, які є, підвищується мінімальна заробітна плата, підвищуються ціни на електроенергію, тобто складові з бюджету, витрачання коштів, вони збільшуються, і у нас немає сьогодні військового збору, хоча потреби військові і військові звертаються, і ми вже виділяємо кошти з свого бюджету мирного часу, так будемо казати, який витрачає, повинен витрачатись там на інші цілі, але витрачаємо ці кошти на військових, витрачаємо ці кошти на будівництво фортифікаційних споруд. Ну, тому на благоустрій такого капітального характеру, капітального характеру в цьому році грошей не виділялось, тільки те, що стосується, ну, для того, щоб не було ніякої там аварійної ситуації. Ми в тому році ще закупили суміш для того, щоб ремонтувати дороги на околицях міста. І сьогодні ми це робили у двадцять третьому році, ми це продовжуємо робити в двадцять четвертому році. Ну, ми не можемо всі дороги поремонтувати і в населених пунктах, там, сел, і в місті, але ми намагаємося це зробити, ну, тому що якщо воно там доробилось там десять-двадцять років, ну як його можна зробити зразу? Але все-таки ми це робимо, працює там грейдер, десь робимо якусь підсипку, десь робимо ще якісь речі.
У нас Ірина Петрівна на відео все переробила.
Може воно, і знаєте, і не так красиво, як то кажуть, ну, але в крайньому разі воно краще, ніж було. Це тому, що на сьогоднішній день Як це вихід з ситуації. А те, що стосується благоустрою, тобто озеленення якихось таких речей, підтримання загального порядку на наших територіях, там, висаджування квітів і всього іншого, воно відбувається. Я дякую всім своїм комунальним установам, які цим займаються. І я розумію, що це не просто там висадив якусь квітку, висадив там дерево, за ним повинен ще і догляд, і так далі, і так далі. Тому це все ми робимо, не зважаючи на військовий час.